Слава Україні!
Героям слава!
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Доброю традицією стало передача Вифлеємського вогню в Заболотцівській сільській раді. Так? Вифлеємський вогонь миру традиційно запалюється в місці народження Ісуса Христа. І доброю традицією є, що різного роду скаутські організації, а в Україні це Пласт, розповсюджують Вифлеємський вогонь у всіх куточках України з тим, щоб в Україні раніше панував, а тепер настав мир. І з такою самою новиною ми прийшли сьогодні до вас передати Вифлеємський вогонь Марії Володимирівні, знову ж таки з надією, що цей вогник вифлеємський наблизив мир в Україні.
В небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його. Хай співає небо, я іду до тебе, я вітатиму його. Хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Місячне проміння стукає у шибку, тихо кличе нас удаль. Серце звеселяє, душу зігріває миті сонячний розмай. Сила твого серця хай в ділах озветься і воскресне на устах. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Від імені депутатів, членів виконкому, працівників нашої дружньої Заболотцівської сільської ради ми вітаємо нашу дружню громаду та всіх українців з Різдвом. Напевно, це одне з найтрагічніших свят в історії нашої державності. Наше Різдво під обстрілами і руйнуваннями. Без даху над головою, в чужих домівках, в чужих країнах. Багато родин українців зустрічають його в глибокій скорботі, бо втратили в цій проклятій війні своїх захисників, своїх батьків, матерів, дітей, сестер, братів. Але це Різдво нам дарує велику віру. Віру в те, що саме нам судилося здобути таку бажану перемогу в боротьбі з російським окупантом, що саме ми, як ніколи, маємо шанс збудувати ту Україну, про яку мріяли мільйони українців сотні років. Тому у святий вечір дякуємо. Дякуємо у своїх молитвах. Кладемо ложки для куті тим, хто дав нам це Різдво дуже дорогою ціною. Тому в ці дні ми молимося, аби новонароджений Ісус послав для наших найкращих захисників і захисниць добрих ангелів-охоронців, укріпив їх у вірі, дав їм сили і відваги. І кожен з нас має зробити для перемоги все, що може, там, де може і скільки може. Бо ця перемога – то дуже велика спільна робота. Нехай ці свята наповнять серця українців життєдайною силою та всеперемагаючою любов'ю, принесуть у кожну оселю мир, добру звістку, тепло, злагоду, щедро обдарують міцним здоров'ям, добробутом, Господньою ласкою. Нехай усі наші наступні свята будуть мирними. Христос рождається! Славімо Його!